Йосип – намісник фараона. Час у в'язниці спливав для Йосипа дуже повільно. Пройшли ще два довгих роки. Невже він так і не вийде з тюрми? Нарешті настав час, коли Господь вирішив його звільнити. Однієї ночі фараон побачив одразу два незвичайних сни. Наступного ранку, коли він прокинувся, то захотів зрозуміти значення цих дивних видінь. Цар наказав слугам скликати усіх мудреців країни до палацу, щоб вони дали свої тлумачення. Як тільки ті зібралися, фараон почав розповідати. Мені наснилася ріка. Раптом із неї вийшли сім гарних вгодованих корів, які стали пастися на березі. Але одразу за ними з води вилізли сім страшних і худих корів, і ці виснажені тварини з'їли сім ситих і повних. Я одразу ж прокинувся, але через деякий час знову заснув і побачив другий сон. У ньому із землі виросли сім красивих колосків, налитих зерном, а потім поруч з'явилися сім пустих і висушених вітром. І другі колоски поглинули перші. Ось такі дивні сни привиділися вночі фараонові. І мудреці мали їх розгадати. Але, як вони не думали, жодному з них так і не вдалося пояснити, що б все це значило. Однак, коли фараон давав це завдання, поруч із ним стояв головний виночерпій, який раптом згадав сон, що приснився йому у темниці, і був розтлумачений Йосипом. Виночерпій розповів цареві про цього молодого хлопця і про те, як збулося усе передбачене. Почувши це, фараон одразу ж наказав привести Йосипа до палацу. Слуги швидко побігли в тюрму і передали начальнику, що фараон наказав терміново доставити до нього молодого в'язня. Скоріше, скоріше! Юнакові треба ще помитися та переодягнутися. І ось нарешті він готовий і може стати перед троном. Що ж тепер буде? Роздумував парубок. Однак, що б не сталося, Бог мені допоможе.
У палаці Йосип уважно вислухав сни фараона. Спочатку сім гарних вгодованих корів, а потім сім худих вийшли із ріки, далі худі з'їли повних. Але після цього вони не стали товстішими, а так і залишилися страшними і виснаженими. Другий сон був про те, як сім пустих і висохлих колосків з'їли сім красивих і наповнених зернами, розповідав фараон. Я чув, що ти вмієш пояснювати сни. Тож розкажи, що вони значать. Я не вмію нічого пояснювати, відповів Йосип. Це Бог відкриває мені, що мається на увазі. Сім гарних, вгодованих корів і сім повних зерна колосків означають сім років. Саме стільки часу у твоїй країні будуть багаті врожаї. Сім страшних, худих корів і сім пустих і висушених вітром колосків теж означають сім років. Тоді на полях буде мало зерна, і по всій країні настане голод. Ось про що твої сни, фараоне, завершив Йосип. Причому він не лише пояснив цареві суть його видінь, але й дав пораду. Пане, знайди серед своїх слуг розумного чоловіка, і хай він перші сім років складає частину багатих врожаїв до сховищ. Це зерно буде запасом для семи голодних років. Фараону дуже сподобалися слова Йосипа. Чи є у нашій країні людина, якій Бог помагає більше, ніж йому? Запитав він у свого оточення, показуючи на Йосипа. Ні, фараоне, відповіли його слуги. Тоді цар промовив. Тож ти, Йосипе, і будеш чоловіком, що попіклується про зерно для Єгипту. Так єгипетський фараон призначив Йосипа своїм намісником. На знак цього він подарував йому свого персня. Також юнак отримав гарний одяг і золотого ланцюжка на шию. Тепер він був одягнутий майже так само пишно, як і верховний володар. Йосип усюди їздив на розкішній фараоновій кареті, і коли рухався вулицею, всі мали вітати його поклоном. Із бідного юнака він раптом перетворився на одного з найбагатших людей Єгипту.
Але, звичайно, ні його брати, ні батько про це не знали. Тож Йосип весь час мріяв, щоб вони побачили його на новому місці у якості правителя. Він дуже добре виконав доручену роботу і побудував великі сухі сховища, куди люди складали врожаї. Сім довгих років вони приносили зібране на полях до цих споруд, аж доки повністю їх не заповнили. Зерна було так багато, що ніхто не міг точно сказати, скільки його насправді. У Єгипті Йосип одружився, і у нього народилося два сина – Манасія та Єфрем. Бог весь час піклувався про його життя. Адже нічого не стається просто так. Спочатку Господь відправив Йосипа у Єгипет, а потім поставив його намісником фараона. Знаєш, для чого це було зроблено? Тому що Бог думав про майбутнє Якова та його синів, а також про їх дружин та дітей. Це заради них Йосип досягнув такої посади, щоб коли у Ханаані почнеться голод, він міг потурбуватися і про своїх рідних. Питання. Питання перше. Що приснилося фараону? Питання друге. Як Йосип пояснив фараонові сни? Питання третє. Ким став Йосип? Питання четверте. Хто увесь час піклувався про Йосипа? Питання п'яте. Хто не знав, що Йосип став намісником фараона?